Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найглибших ідей Карла Юнга, швейцарського психолога, який вважав, що справжнє життя людини починається лише після 40 років. Звучить дивно, правда? Ми звикли думати, що життя – це про юність, енергію, перші кроки до мрій. Але Юнг перевертає цю картинку з ніг на голову і каже: ні, справжнє – це те, що приходить, коли ти вже прожив половину шляху. Чому так? Що такого особливого відбувається після 40, 50 чи навіть 60 років? Давайте розбиратися разом. І повірте, це буде цікаво. Уявіть собі життя як подорож через густий ліс. У перші роки ти пробираєшся крізь хащі, шукаєш стежку, орієнтуєшся на голоси інших – батьків, суспільства, друзів. Ти будуєш дім, кар'єру, сім'ю, намагаєшся довести собі й світу, що ти чогось вартий. Але десь після 40 цього ліс починає рідшати. Ти виходиш на галявину, де видно небо, і раптом розумієш, а куди я йду, для кого це все? Це момент, коли ти перестаєш бігти за чужими цілями і вперше по-справжньому питаєш себе, хто я? Юнг називав це пробудженням. Не плутайте з кризою середнього віку, це не про купівлю мотоцикла чи різку зміну роботи, хоча й таке буває. Це про внутрішній зсув. Уявіть, що до 40 ти жив за сценарієм, який хтось написав за тебе. Отримай освіту, працюй, одружися, купи машину. Але після 40 цей сценарій закінчується. І що далі? Ти стоїш перед чистим аркушем. І тут починається найцікавіше – пошук себе справжнього. Отже, перша зупинка – пробудження, десь між 40 і 45. У цей період ти можеш відчути дивне занепокоєння. Те, що раніше гріло душу, підвищення на роботі, нові гаджети, відпустка раз на рік раптом втрачає смак. Ти можеш сидіти в офісі, дивитися на екран і думати, невже це все? Або ввечері з родиною відчувати, що щось не так, хоча зовні все ідеально. Це не депресія, а сигнал – твоя душа хоче більшого. Юнг казав, що в цей момент прокидається підсвідоме, те, що ти роками ховав під масками хорошого працівника, турботливого батька чи успішної людини. Пам'ятаєте казку про сплячу красуню? Її розбудив поцілунок. А що будить нас після 40? Іноді це дрібниця, випадкова книга, розмова з другом, мелодія, яка раптом повертає тебе в дитинство. А іноді щось серйозне – втрата роботи, розлучення, хвороба. Але в обох випадках це шанс.
Шанс зірвати старі маски і спитати, чого я хочу насправді. Хтось у цей момент кидає офісну рутину і йде вчитися малювати. Хтось їде в село садити квіти, а хтось просто починає слухати себе, і це вже революція. Давайте на хвилину уявимо Олену. Їй 42, вона бухгалтерка, все життя працювала, щоб діти мали краще майбутнє. Але одного дня вона зрозуміла, що її мрія не цифри, а музика. У дитинстві вона грала на піаніно, але потім життя закрутило. І ось у 42-й вона купує старий синтезатор, записується на уроки. І вперше за роки відчуває себе живою. Це не просто хобі, це повернення до себе. І таких історій безліч. А у вас є щось таке, що ви відклали на потім. Тепер друга зупинка – переосмислення, десь між 45 і 50. Тут вже не просто занепокоєння, а глибокий аналіз. Ти береш дзеркало і дивишся на своє життя, що вдалося, а що ні. Що було твоїм, а що нав'язаним. Уяви, що ти археолог, який розкопує власне минуле. Ось тут ти знаходиш мрію про подорожі, яку поховав під «нема часу». А тут страх самотності, через який тримався за токсичні стосунки. І ти питаєш, чому я це робив? Чи хочу я так далі? Цей етап як генеральне прибирання в домі. Ти викидаєш старі речі, які захаращували простір, непотрібні звички, фальшивих друзів, ілюзії про ідеальне життя. Але це боляче, бо коли старе йде, нове ще не прийшло. Ти можеш почуватися загубленим. Але Юнг казав, за цим страхом свобода. Свобода бути собою. Уяви, якби ти перестав боятися чужих думок. Що б ти зробив прямо зараз? Приклад. Мій знайомий Андрій у 47-му продав бізнес, яким займався 20 років. Усі казали, ти з глузду з'їхав. Але він зрозумів, що хоче не грошей, а тиші. Переїхав у Карпати, побудував маленьку хату і тепер варить сир. Каже, я нарешті дихаю. Це не означає, що всім треба кидати роботу. Але це про вибір свій, а не чужий. Третя зупинка – рівновага між 50-ю і 55. Після бурі пробудження і переосмислення ти починаєш будувати новий фундамент. Це час, коли внутрішнє стає важливішим за зовнішнє. Ти вже не ганяєшся за статусом чи лайками в Інстаграмі. Ти шукаєш спокій, сенс, гармонію. Хтось відкриває для себе медитацію, хтось – садівництво, хтось пише щоденник. Ти ніби домовляєшся зі своєю душею: «Окей, давай жити так, щоб нам обом було добре». Уяви дерево. У молодості воно тягнеться до сонця, росте швидко, розкидає гілки. А в 50 воно вже міцне, з глибоким корінням. Воно не боїться вітру, бо знає себе.
Так і людина в цей період, вона вчиться цінувати простоту. Чашка чаю зранку, сміх дитини, прогулянка в парку – це стає багатством. А як ти знаходиш спокій у своєму житті? Четверта зупинка – мудрість між 55 і 60. Тут ти вже не просто живеш, а осмислюєш. Кожен шрам, кожна помилка, кожен щасливий момент – усе це стає уроком. Ти дивишся назад і думаєш: так, я не ідеальний, але я справжній. Юнг називав це завершенням індивідуації, коли ти вже не боїшся своїх тіней, а приймаєш їх. Ти стаєш мудрецем своєї історії. Уяви діда Петра. Йому 58. Він усе життя був інженером, але в душі поет. У 55-му він почав писати вірші і читати їх онукам. І одного дня його твір надрукували в журналі. Він сказав мені: «Я не знав, що можу бути таким». Це про те, як мудрість відкриває двері, які ти раніше не бачив. А що ховається у твоїй душі, чекаючи свого часу? П'ята зупинка – свобода між 60 і 65. Це момент, коли ти відпускаєш усе зайве. Очікування інших – байдуже, страх старіння – він зникає. Ти вже не борешся з життям, а пливеш із ним. Уяви річку. У молодості ти гребеш проти течії, а в 60 кладеш весла і насолоджуєшся краєвидом. Ти приймаєш себе зі зморшками, сивиною, спогадами. І це прекрасно. Приклад. Моя тітка Марія в 62-му почала танцювати танго. Усі сміялися: тобі ж не 20. А вона відповіла: зате я вільна. І знаєте що? Вона виглядає щасливішою, ніж у молодості. Бо свобода – це не про вік, а про стан душі. А що б ти зробив, якби перестав боятися, що скажуть люди? Шоста зупинка – духовне багатство між 65 і 70. Тут ти вже не просто живеш, ти відчуваєш. Кожен день, як подарунок. Ти бачиш красу в дрібницях, у запаху дощу, у посмішці незнайомця, у шелесті листя. Ти більше не шукаєш сенс, бо він уже в тобі. Юнг казав, що це етап, коли людина зливається з життям, стає його частиною. Уяви бабусю Любу. Їй 67-й, вона щодня пече пироги і роздає їх сусідам. Каже: «Я не хочу слави, я хочу тепла». І в цьому її багатство не гроші, а любов, яку вона дарує. А що для тебе справжнє багатство? І нарешті сьома зупинка – спадщина після 70. Це не про те, скільки ти залишив у банку, а про те, що ти залишив у серцях. Ти вже не боїшся кінця, бо розумієш, життя – це цикл. Ти стаєш наставником, оповідачем, тим, хто світить іншим.
Уяви старого дуба. Він не росте, але дає тінь усім навколо. Так і людина в цей період, її мудрість стає світлом. Приклад. Дід Іван, 72 роки. Він розповідає історії про війну своїм правнукам. І одного дня вони сказали: «Діду, ти наш герой». Він усміхнувся і відповів: «Ні, герой – це життя. І це спадщина не речі, а сенс». То чому Юнг казав, що життя починається в 40? Бо до цього ми будуємо фасад, кар'єру, імідж, статус. А після 40 ми будуємо себе. Це подорож від зовнішнього до внутрішнього, від страху до прийняття, від хаосу до гармонії. І кожен етап як сходинка до справжнього «я». Давайте подумаємо, де ти зараз на цьому шляху? Може, ти тільки відчуваєш перше пробудження, чи вже переосмислюєш своє життя? А може, ти вже знайшов рівновагу? Ким би ти не був і скільки б тобі не було, пам'ятай, ніколи не пізно почати слухати себе. Бо справжнє життя – це не про те, скільки ти прожив, а про те, наскільки ти був собою. Отже, друзі, що ви візьмете з цієї ідеї Юнга? Може, сьогодні ввечері сядете з чашкою чаю і спитаєте себе, чого я хочу насправді? А може, згадаєте мрію, яку давно відклали? Життя – це не гонка, а танець. І після 40 ти врешті вчишся танцювати у своєму ритмі. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, діліться з друзями, підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого. Напишіть у коментарях, що для вас означає справжнє життя. І до зустрічі в наступному відео. А поки слухайте себе. Бо, як казав Юнг, справжнє починається там, де ти стаєш собою. А знаєте, що найцікавіше? Ця подорож не має кінця. Кожен день – шанс відкрити щось нове. Тож не бійтеся йти далі. Ваша душа знає шлях. Дякую, що були зі мною ці 20 хвилин. Давайте разом шукати сенс і радість у кожному етапі життя. До скорої зустрічі!